Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і в цей день, понеділок, 24 березня, для вас актуальна аналітика, мій традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Розпочну сьогодні із хороших новин, новин від наших сил оборони України, Збройних сил України, Головного управління розвідки Міністерства оборони, Сил спеціальних операцій. Тому що у нас є дуже хороша позитивна новина. Справа в тому, що і підрозділам ГУР, і підрозділам Сил спеціальних операцій, ракетних військ та артилерії вдалося провести дуже хорошу спецоперацію і знищити аж 4 гелікоптери ворога одразу. Вони знаходилися на території Білгородської області, було виявлено розвідниками місця дислокації, місця фактично підскоку так званого для російської ударної армійської авіації, саме гелікоптерів, і завдано успішних ударів. Удари були завдані системами «Хаймарс» американського виробництва, які працюють, ми продовжуємо отримувати ракети до них. І ювелірно, філігранно, точно знищено 2 гелікоптери Мі-8, а також 2 новітніх гелікоптери Ка-52, ударно-розвідувальні, так звані алігатори. Ось як працюють наші сили оборони України. Загалом, якщо подивитися на ситуацію в Білгородській області, російські воєнкори та пропагандисти не перестають нити і скаржитися на те, що, мовляв, удари українських військ стають все потужнішими, все сильнішими і знищують все більше об'єктів військових та позицій ворога. Ми знаємо, що за минулий тиждень були ураження командних пунктів, зокрема однієї із дивізій 20-ї загальновійськової армії РФ, яка веде дії в бік Харківщини та Сумщини. Так само удар успішний по прикордонній заставі, по командуванню пункту прикордонної застави в момент знаходження там військ. Зараз гелікоптери, і скаржиться ворог постійно на те, що там відбуваються нібито рейди Збройних сил України, які відтискають позиції російських військ подалі від кордону. Мета ударів, які завдаються, і того, що було, це, звичайно, було минулої ночі, це послабити угрупування ворога, зробити неможливим їхні масштабні наступальні дії в бік Харківщини чи Сумщини. Тому що, як відомо, Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський попереджав про те, що ворог розглядає сценарії ведення наступальних дій щонайменше з трьох напрямків, і якраз напрямок Харківщина-Сумщина – це один із них. Для того, аби цьому завадити, знешкоджувати ворожі підрозділи, позбавляти ворога такої можливості, і діють українські сили оборони, як бачимо, доволі таки успішно.
І ніхто не сховається, операції від українських військ продовжаться, а ми маємо підтримувати наші підрозділи Сил оборони України, Збройні сили України, ГУР, Сили спеціальних операцій, всі роди військ, Нацгвардію, прикордонників, СБУ, які задіяні до того, щоб давати відсіч ворогові. Ще деякі деталі, про які повідомляють підрозділи 3-ї окремої штурмової бригади, яка вже фактично є армійським корпусом, перетворюється і доводить на полі бою того, що результативність, власне кажучи, наскільки вони є ефективними. А справа в тому, що деталі боїв за населений пункт Надія на Луганщині, який за повідомленнями бійців окремої 3-ї штурмової був звільнений напередодні, цей населений пункт, дуже символічно, тому що надія нам зараз дуже потрібна, і саме Збройні сили України дарують нам цю надію, не дають нам про неї забувати. Я вкотре нагадаю, що апостол Павло, святий апостол Павло зазначав про те, що найгірше – це втрачати надію. Ми не можемо її втратити за жодних умов. І от коли тривають такі непрості геополітичні зміни, процеси, Сили оборони України відновлюють нам постійно ось цю надію. І бої за цей населений пункт тривали близько 30 годин, завершились успішно, що дає можливість українським силам оборони закріпитися в цьому районі на висотах, відкинувши противника фактично і даючи можливість блокувати його просування надалі і створюючи відповідні передумови для можливого руху і українських військ, якщо, звичайно, для цього будуть відповідні можливості в межах операцій активної маневрової оборони, які проводять наші підрозділи на різних ділянках фронту, зокрема і на цьому, що дає можливості фактично не тільки оборонятися, а й контратакувати, вживати контрміри та заходи, коли противник намагається просунутися, відкинувши його, здобувши краще тактичне положення і говорячи про певні успіхи наших військ. Ось це на сьогоднішній день є дуже важливим. До речі, щодо поля бою, зокрема, свою оцінку зробив і президент Чехії Петр Павел, який нещодавно відвідував Україну, Одесу та Київ. Одесу якраз чеський президент відвідав момент після того, коли Росія завдала масованого дронового удару за допомогою шахедів, коли вони били по цивільній інфраструктурі. Якраз Петр Павел був і в Одесі, і в Києві. І в інтерв'ю для «Європейської правди» чеський лідер заявив про те, що зараз ситуація краща, ніж 2023 року. Це що стосується поля бою і можливостей українських військ. І він сказав про те, що ситуація краща, ніж була в 2023 року. В країні стабілізувалась ситуація на фоні потенційних мирних перемовин з Росією. Але не варто говорити про швидке завершення війни, а також про швидке досягнення перемир'я, оскільки буде необхідно багато раундів перемовин, а Росія буде затягувати процес. І він підтвердив фактично, президент Чехії підтвердив, що США покладають більш великі надії на припинення війни в Україні, але враховуючи бойові дії, які продовжуються вже 3 роки, за короткий час зупинити їх буде дуже важко. Ну, це дійсно так, це треба розуміти. І фактично тут можна погодитися з тим, що Росія буде затягувати максимально процес. Ну і ми це зараз з вами і спостерігаємо, власне кажучи, це і відбувається на наших очах, адже в Саудівській Аравії відбулася зустріч української та американської делегацій. Про її завершення повідомив голова делегації на цих перемовинах, на цьому раунді перемовин, міністр оборони України Рустем Умєров, який сказав, що є, в принципі, позитивні зрушення. Подивимося, з українського боку вони дійсно є, тому що позиція України була і залишається конструктивною про те, що ми прагнемо повного та всеосяжного припинення вогню. І, як зазначив Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський, дійсно, з 11 березня є пропозиція про повне та всеосяжне припинення вогню, від якої відмовляється, уникає та тікає Путін. Тільки Путін на сьогоднішній день винен тому, що цей процес затягується. Тільки Росія несе за це відповідальність. І я сподіваюся, що наші американські та інші західні партнери чудово це бачать, розбираються в ситуації і будуть усвідомлювати, хто ж несе вину та відповідальність за те, що процес затягується. І це точно не Україна, яка запропонувала умови і готова їх виконувати. Але бачимо, що Путін і Росія не готові цього зробити. Вони, на жаль, зацікавлені у продовженні агресії та продовженні війни, а тому треба тиснути саме на Росію з метою, аби досягти повного та всеосяжного припинення вогню. Тільки повне та всеосяжне припинення вогню, тільки повна заборона на польоти в українському повітряному просторі дронів, ракет та будь-яких інших засобів ураження, якими ворог може завдавати ударів, може захистити наші цивільні об'єкти. І то не на 100%. Зрозуміло, що довіри до Росії мало, взагалі її не існує, враховуючи попередній досвід гіркий, який був, досвід перемир'я, які не дотримувалися та не виконувалися Росією.
Але разом з тим, якщо ми говоримо про мінімізацію втрат, про те, щоб фактично унеможливити того, що дрони будуть падати на наші цивільні об'єкти, на житлові будинки, на об'єкти критичної цивільної інфраструктури, це можна зробити тільки змусивши Росію зупинити ці удари. А тут є три способи. Перший спосіб – це те, що Україна може завдавати ударів, але ми завдаємо ударів по військових об'єктах, і це очевидно, виключно по військових. Друге – це збільшення підтримки та допомоги Україні у вигляді постачань додаткових засобів, сил та засобів у вигляді озброєнь, боєприпасів, ракет, авіаційних засобів ураження. І третє – це більш жорсткі санкції, це максимальні пекельні та жорсткі санкції проти Росії, які можуть бути, і застосувати всі механізми, які до цього ще не були використані, для того, щоб зупиняти ось цю путінську агресію. Ось це є. Подивимося, як Сполучені Штати будуть реагувати. Видання Bloomberg написало, що Сполучені Штати мають сподівання на те, що режиму припинення вогню можна буде досягти вже до Великодня, 20 квітня. А раніше президент США Дональд Трамп заявляв про те, що, мовляв, 2 квітня буде великим днем цього року. Ну, вочевидь, можливо, натякаючи на те, що саме на цей день планувалося перемир'я, припинення вогню. 2 квітня в світі вважається днем примирення. Можливо, саме тому хотілося символізму американському президентові, щоб саме в ці дні, от якраз 2 квітня і напередодні вдалося досягти режиму припинення вогню, ну, для того, щоб поставити, скажімо, плюсик або галочку в актив своєї діяльності. Але ось ми скільки завгодно можемо обурюватися тим, що говорить радник з питань національної безпеки президента Дональда Трампа Майкл Волц, в сенсі того, що він каже, що, мовляв, перемир'я і припинення ударів по об'єктах енергетики діє з моменту того, коли Трамп поговорив з Путіним. Але, розумієте, як би це жорстоко та цинічно не звучало, чисто з формалістської, формального підходу та логіки, а він же ж буде апелювати завжди тим, що, мовляв, так Росія інформує, що ударів по об'єктах енергетики вони не планують і не завдають, а всі дрони, які летять та ракети, вони начебто скеровані виключно по військових об'єктах. І завжди Росія буде говорити саме так. Тому для того, щоб це зупинити, потрібно дійсно натиснути на ворога з метою, аби вони зупиняли вогонь, і ми говорили саме про всеосяжне перемир'я та припинення вогню. До речі, про тиск.
Прем'єр-міністр Сполученого Королівства Кір Стармер в інтерв'ю для The New York Times зазначив про те, що після 28 лютого, після ось цієї зустрічі Володимира Зеленського та Дональда Трампа в овальному кабінеті, яку ми запам'ятали всі, і коли було визнано, що дійсно на президента України і українську делегацію чинився тиск свідомо, як уже стало відомо потім, так от Кір Стармер заявляє, що, мовляв, на нього чинився тиск після цієї зустрічі зі Сполучених Штатів Америки, і він полягав в тому, аби Стармер почав критикувати президента України Зеленського і говорити про те, що не потрібно було так себе поводити, потрібно було інакше, більш вічливіше, скромніше та спокійніше бути в овальному кабінеті, не вступати там в перепалки з Джей Ді Венсом та іншими, і, власне кажучи, не доводити ситуацію до того, що ми побачили. Ну, але Стармер сказав, що він використав всі свої можливості, весь дипломатичний хист, аби переконати президента України в тому, що потрібно відновити стратегічний діалог зі Сполученими Штатами Америки, що США є важливими, потрібними, і вони, власне кажучи, відіграють велику роль в перемовному процесі. Що це для нас говорить? Це говорить про те, що, ну, якщо ми говоримо про те, що Сполучені Штати Америки дійсно наполягають на тому, аби країни Європи, не тільки Європейського Союзу, а Європи в ширшому значенні, і Туманний Альбіон, так само Велика Британія відігравали більшу роль в підтримці України, то, мабуть, не потрібно та не варто вбивати клин між союзниками в цій підтримці. І має зберігатися єдність та консолідація позицій. Друге, що як би там не було, але позиція Британії, позиція офіційного Лондона все ще є дуже, скажімо так, орієнтованою на Вашингтон. Про що говорить і Стармер, пояснюючи це Україні. Тобто вони дійсно вважають, що позиція США є ще дуже важливою, визначальною, і що без Вашингтону неможливе подальше просування, зокрема і що стосується майбутніх гарантій безпеки для України. Це ті висновки, які ми маємо зробити, ну, аналізуючи цю ситуацію, яка склалася після 28 лютого. В той же час Британія продовжує бути однією з країн, яка дійсно надає серйозну підтримку і яка продовжує радитися і обговорювати з іншими партнерами в межах коаліції охочих свою майбутню участь у гарантуванні безпеки для України та підтримання режиму припинення вогню і миру через готовність відправити, зокрема, свої війська, свої місії та контингенти, які мають бути розташовані на території України, і виступати додатковим гарантом того, що Росія не буде здійснювати повторних масштабних наступальних дій. Це дійсно один із тих аргументів і інструментів, який є для нас важливим і який може убезпечити від просування Росії в майбутньому. Я вже згадував сьогодні віце-президента Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венса. Так от, Джей Ді Венс зазначив, він знову ж таки розкритикував Данію та європейців і згадав про Гренландію, про яку згадує Дональд Трамп час від часу, і про те, що натякнув знову ж таки, що Гренландія має належати Сполученим Штатам. Ось що сказав Джей Ді Венс в інтерв'ю для американського телеканалу Fox News. Данія, яка контролює Гренландію, не виконує свою роботу, вона не є хорошим союзником. Якщо це означає, що нам потрібно зайняти більше територіальних інтересів Гренландії, то президент Трамп так і зробить. Його не хвилює, що там кричать європейці, заявив Джей Ді Венс. Ну, ось такий випад в бік європейців. Знову ж таки, я думаю, що це має вкотре змусити замислитися представників країни Європи, що треба єднатися, гуртуватися, більше вкладати в оборону та безпеки України та, зокрема, у власній армії, розвивати їх. Дивно чути про те, що Данія є не дуже добрим союзником. Данія переходить і переміщує повністю свій авіаційний парк на літаки F-35. Таким чином, Данія є значним інвестором для американської економіки. До цього Данія літала на F-16, які передаються Україні, а зараз вона переходить на F-35 та інші американські системи озброєння. Тому, навпаки, для американців є інтерес. Крім того, офіційний Копенгаген пропонує Сполученим Штатам Америки можливості розширення власної військової присутності на території Гренландії для того, щоб краще контролювати безпековий та оборонний простір безпосередньо в Арктиці. Тут немає жодних проблем, і вони виходили, і Данія виходила з офіційною пропозицією цього. Тому позиція Данії якраз максимально конструктивна та відкрита. А те, що зараз про що говорять постійно Сполучені Штати, чи то Джей Ді Венс, чи то Дональд Трамп, ну, вони роблять багато заяв, але на сьогоднішній день якихось заходів в бік того, щоб США дійсно якісь дії, які б свідчили про те, що США збираються анексувати Гренландію, їх насправді немає. І тому ми маємо тут все ж таки дивитися більше на дії та вчинки. Я загалом скажу більше на дії та вчинки, якщо ми говоримо безпосередньо про Сполучені Штати. А от новий міністр Канади, новий прем'єр-міністр, перепрошую, Канади Карні, так само зробив заяву щодо Сполучених Штатів, тому що ми знаємо, що Дональд Трамп дуже часто озвучує, скажімо так, наміри про те, що Канада має стати 51-м штатом безпосередньо США. Так от, Карні сказав дуже просто, коротко, але зрозуміло. Трамп хоче зламати нас, щоб Америка могла володіти Канадою, але ми не дозволимо цьому статися. Канада дійсно зараз серйозно опікується обороною та безпекою, вживаються певні заходи, зокрема для поглиблення співпраці з Європою, для того, щоб в рамках спільних проєктів виробляти більше зброї, інвестувати в оборонно-промисловий комплекс. Загалом, НАТО, про те, що НАТО може переживати певну кризу, свідчить і такий цікавий факт, що про поглиблення військової співпраці та взаємодії, а де-факто про створення військового союзу, заявили Албанія, Хорватія та Косово. Причому, що Албанія та Хорватія є повноправними членами НАТО, а на території Косово розташована одна з найбільших баз НАТО на території Балкан, це Бонстіл, яка знаходиться в Косово, де перебуває миротворча місія НАТО сили K4, які гарантують безпеку північного Косово, де проживає сербська меншина, де є серби і час від часу відбуваються заворушення. Так от, здавалось би, а що ж їм ще об'єднуватися? Ну, вочевидь, розуміючи там, відчуваючи певні виклики та загрози все ще досі з боку Сербії, з боку Белграду. Так чому цим трьом країнам об'єднуватись? Вочевидь, через те, що вони не є настільки впевненими та переконаними, що НАТО буде гарантувати дієвий захист їх в майбутньому. Вочевидь, саме це слугує причиною, чому ми бачимо на сьогоднішній день такі рухи. Я думаю, що це певні сигнали, і вони йдуть якраз з Балкан. Тому ось такі реалії на сьогоднішній день. А в Туреччині тим часом не вщухають протести, які відбуваються на території Стамбулу та Анкари. Найбільші міста Туреччини на сьогоднішній день виходять люди, які протестують проти арешту Екрема Імамоглу, мера Стамбулу, який був заарештований турецькою владою за звинуваченнями в корупції і там ще багато іншого за списком. Фактично триває боротьба, Стамбул, Ізмір, Анталія, Анкара, багато міст виходять на протести і вимагають в тому числі змін. І Фактично, якщо ми говоримо про ситуацію, то заарештований мер Стамбулу Екрем Імамоглу набрав майже 15 мільйонів голосів на праймеріз Народної республіканської партії Туреччини. Про це повідомляє лідер партії Озгюр Озель. І за Імамоглу проголосувала велика кількість людей. І, власне кажучи, він буде наступним кандидатом в президенти. Ну, вибори можуть відбутися у 2028 році, хоча ситуація є і зараз нестабільною. Не знаю, чи можливі дострокові вибори, але ситуація напружена зараз безпосередньо в Туреччині. Вона полягає в напруженості ще й зовнішньополітичних відносин із Ізраїлем, тому що Ізраїль стурбований діями Туреччини в Сирії і підтримкою тамтешніх рухів, знову ж таки виникають тертя і певні різнотлумачення ситуації. Тому це загалом впливає на ситуацію і регіон Близького Сходу, дещо лихоманить, і ми бачимо певну нестабільність. Тим часом послали відповідний сигнал Сполучені Штати Ірану. Я хочу нагадати, що раніше президент США Дональд Трамп звернувся до Конгресу з правом того, щоб була можливість негайно завдати ударів ракетно-бомбових по Ірану в разі такої необхідності. І от зараз Стів Віткофф прокоментував, що в Ірану не може бути ядерного, а Стів Віткофф, він спецпредставник президента США по Близькому Сходу, ну і за сумісництвом по Росії. Чи то пак, ну так, мабуть так, все ж таки він офіційно, його посада звучить спецпредставник по Близькому Сходу, тому за сумісництвом саме у Росії. І Віткофф сказав, що в Ірану не може бути ядерної зброї, цього не може бути і цього не буде. Наш сигнал Ірану: давайте сядемо і подивимося, чи зможемо ми досягти кращого результату дипломатичним шляхом. Ну і тому продовжується тиск, час від часу удари по єменським хуситам, які завдаються Сполученими Штатами Америки. Ну і так само ультиматум, який є Ірану. Хочу нагадати, що Аятола Хаменеї відхилив пропозиції США про перемовини, сказав, що США – це агресивний уряд, США погрожують відповідно ударами по Ірану. А нещодавно міністр закордонних справ Ірану Аракчі надіслав відповідне звернення, відповідного листа про те, що Іран не виключає можливість для діалогу, але в цьому ж листі було процитовано думка Касима Сулеймані. Сулеймані – це колишній командир спецпідрозділу Ель-Кудс, який якраз був ліквідований, коли президент Трамп був ще попередній термін 45-м президентом. Я думаю, що це такий сигнал, знаєте, ну, в межах перської дипломатії, якраз про те, що так, ми готові, але ось вам і згадка ще про те, що ми не забули про Сулеймані. Ну ось так, для того, щоб нагадати про це і зробити так дещо боляче Трампу. Друзі, ну а вас я закликаю підтримати лайком це відео, підписатися обов'язково на мій канал, хто ще цього не зробив. Будь ласка, залишайте ваші коментарі. Цікавить ваша точка зору про те, чи дарують вам в подальшому надію Сили оборони України. Це важливо. Щодо інших питань, пишіть, я читаю, для мене дуже важливо, щоб розвивалась наша спільнота і був зворотній зв'язок. А ми з впевненістю та Божою допомогою дивимося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!